Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Небо Он. Підпишіться на небо і запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке ми будемо чути на літургії. Це Євангеліє від Матея, 5 розділ від вірша 17. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промине небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промине, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підлягає під суд. Якщо хто скаже на брата свого нікчемо, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурню, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось дар свій. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним в дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя не видав слузі, і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано, не чинитимеш перелюбу, а я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око веде тебе до падіння, вирви його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоби усе твоє тіло було вкинуто до гієни. І якщо твоя права рука веде тебе до падіння, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще тобі, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоби усе твоє тіло відійшло до гієни. Сказано було: хто відпустить жінку свою, нехай дасть їй розвідного листа, а я кажу вам, що кожний, хто відпускає жінку свою за винятком випадку розпусти, той штовхає її на перелюб, і хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову, ви чули, що сказано було стародавнім: не будеш клястися неправдиво і будеш виконувати перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, ні своєю головою не клянися, бо не можеш жодної волосини зробити, ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лукавого.
Отці церкви дуже часто говорили, що нагірна проповідь – це є образ нової людини, це є образ християнина. Святий Йоанн Золотоустий в своїх повчаннях до вірних говорив, що не можна, увага, не можна допускати до хрещення когось, хто не виконує нагірної проповіді, ба більше того, не чинить це спонтанно, без зусилля. Не знаю, чи ви собі це уявляєте. Не знаю, чи ви уявляєте спонтанне виконання, наприклад, таких слів нагірної проповіді. Якщо хтось вдарить тебе в праву щоку, настав ліву. Причому спонтанно, спонтанно, без зусилля. Як це взагалі можливо? Багато християн розуміє нагірну проповідь трошки в таких моралістичних категоріях. Тобто, що це такий моралізм, тобто ви повинні так робити. О, а як? Як так робити взагалі? Тут написані речі, які по-людськи здаються бути неможливими. Ну, візьмемо навіть <laughs> таку дійсність або таку річ, як прощення. Пробачити по-людськи неможливо. Пробачити якісь кривди неможливі. Неможливо. Зрештою, ми на щодень стикаємося з різною несправедливістю, з війною, з кривдами, з насиллям. І ми бачимо, що по-людськи пробачати такі речі є абсолютно неможливими. Тому отці церкви кажуть, що пробачення є воістину річчю божественною і стає можливим для когось, в кому Бог живе. Тому ключ до цієї частини нагірної проповіді є в самих словах Ісуса Христа, який каже так: «Я не прийшов, щоб відмінити усе це». Увага, не прийшов. Звернімо увагу, що Господь цими словами вже каже так, що я шаную все те, що було раніше. Я шаную твою історію. Я шаную те, що було дане Мойсею, отцям і так далі. Ну, бо в кінці кінців то є той самий Бог, який дав Тору, П'ятикнижжя, наприклад, і той самий Бог, який приносить благовість, Євангеліє. Інколи в нашій голові є якась така прірва між Старим Завітом і Новим Завітом. Протиставляємо ці дійсності. І вже на початку християнства були такі спроби протиставити Старий Завіт, деякі секти, наприклад, відкидали Старий Завіт, приймали тільки Новий Завіт. Але увага, той сам Бог сказав: око за око, зуб за зуб. І той самий Бог сказав: любіть ворогів ваших. Якщо силують тебе йти милю, іди з ним дві.
Як це взагалі поєднати? Христос каже, я прийшов, щоб виконати закон. Тобто, плеро, виповнити, вживається там, власне, цього дієслова. І значення цього надати досконалого значення. Тобто Ісус Христос прийшов, Син Божий, воплотився, щоб по-божественному виконати ту заповідь, яку Він дав. Щоб в собі, в своїй особі заманіфестувати те, що Він наказує як заповідь. І звернімо увагу, така заповідь, як любов до ворогів, маніфестується в кому? В Христі Ісусі. Він є перший, хто виконав цю проповідь. Він є перший, хто виконав нагірну проповідь. Тобто він є таким проповідником, який не тільки проповідує те, що проповідує, але і виконує те, що проповідує. Коротенько приглянемося до цих уривків. Каже наш Господь так, що ні одна йота, ні одна риска не зміниться в законі. Найменша літера, бо йота – це найменша літера єврейського алфавіту. Вона виглядає так трошки, як наш апостроф або кома. Це найменша літера єврейського алфавіту, але уявіть собі, що саме з цієї літери розпочинається найбільше ім'я, ім'я Боже, Ягве. Саме з цієї літери розпочинається ім'я Єшуа, тобто Ісус, з найменшої літери. Дотягнута або недотягнута риска в єврейському алфавіті змінює сенс слова. Біблійна мова натякає, що інколи один якийсь маленький елемент може змінити життя. Одна дрібничка, від цього може залежати цілковите звернення мого життя. Хто, отже, порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві, а хто виконає їх, той буде великим у небеснім царстві. В оригіналі дослівно написано, хто розв'яже одну з найменших заповідей. Це дуже важливе слово, тому що єврейське слово міцва, що означає заповідь, походить від дієслова цавах, що значить зв'язувати, пов'язувати. Заповідь має дуже важливу місію – прив'язати нас до Бога. І на етапі закону Старого Завіту ця заповідь була такою необхідністю, те, що скаже святий Павло Апостол, що закон був пейдагогон, тобто пейдагогос, той, хто дітоводитель, в нас перекладено вихователь. Тобто закон виконував таку місію трохи дисциплінарну, що, будь ласка, туди не йди, туди не ступай. Чому? Ну, бо загинеш.
Трошки перекладу на більш сучасну мову. Так як батьки кажуть, що кажуть дитині, не суй нічого в розетку, ну тому що це погано закінчиться. Не можна, не можна. Трошки подібну роль відіграє закон Старого Завіту. Але до певного часу, коли приходить Христос і хоче, щоб ми з любові це робили, хоче нам дати свого духа, тому в цій частині нагірної проповіді він говорить, що ви чули, що було сказано, а я кажу вам. І разом з цим відразу говорить про переміну людського серця. Каже так, ви чули, що було сказано? Власне, про те, що про заповідь не вбивай, так? А я кажу вам, що хто гнівається вже на брата, тобто, знову зверніть увагу, торкається внутрішньої мотивації і говорить, що звідси вже все починається. І тому Христос може виконати це слово, коли житиме в нас. Коли в нас почне жити нова людина, і про цю благодать ми просимо, тому що це не є плід нашого зусилля виконати нагірну проповідь. Це є неможливо. Можливо, коли новий Адам, коли нове життя почне в нас розвиватися. Слава Ісусу Христу! До наступних зустрічей!